Привіт! Сьогодні ми спробуємо розгадати одну з найбільших таємниць у світі. Що ж таке час? Ну що, давайте разом вирушимо у цю захопливу подорож.
Ну, напевно, кожен чув такі фрази. Час ніби постійно довкола нас, але інколи він здається чимось таким дивним і невидимим, правда ж?
Гаразд, це ніби якась велика загадка. Давайте сьогодні разом спробуємо знайти всі ключі, щоб її розгадати. Отже, перша і, мабуть, найголовніша підказка, щоб зрозуміти, що таке час, потрібно просто подивитися навколо і помітити, як усе змінюється. Тобто ось і перша відповідь на нашу загадку. Час – це просто послідовність, у якій відбуваються всі-всі події та зміни в нашому житті.
І хоча сам час побачити неможливо, ми бачимо його сліди. Ми ж бачимо, як день змінює ніч, як ми стаємо вищими, як після осені приходить зима. Саме ось ці зміни і показують нам, що час рухається вперед. Уявімо собі, що час – це така довжелезна доріжка, і щоб було зручніше нею йти, її розділили на маленькі кроки. Давайте поглянемо на найменші з них.
Хвилина – це зовсім трішки. За неї можна встигнути зробити щось дуже швидке. А от година? О, година набагато довша. Вона дає нам час на щось більше і цікавіше, наприклад, на улюблену гру чи довгу прогулянку.
А ось і перше магічне число. Хм, що ж воно може означати в нашій загадці про час? Зараз дізнаємось. Ось і розгадка. шістдесят таких маленьких частинок хвилин складаються разом в одну велику частину – в годину. Це, можна сказати, перший будівельний блок нашого розуміння часу.
Тепер, коли ми розібралися з годинами, ми можемо збудувати з цих блоків щось іще більше, те, що визначає наші дні та навіть цілі тижні.
А ось і наступне важливе число на нашому шляху. Що ж воно приховує цього разу? Все просто. двадцять чотири години разом утворюють одну добу, тобто один повний день і одну ніч.
Доба – це таке повне коло, яке ми проходимо щодня. Прокидаємось вранці, граємось вдень, відпочиваємо ввечері та спимо вночі. І так знову і знову. А коли ми збираємо сім таких діб разом, утворюється тиждень. Цей цикл, що постійно повторюється, допомагає нам планувати навчання, розваги на вихідних і просто знати, що буде далі. Гаразд, давайте подивимось ще ширше. Перейдемо до найбільших і, мабуть, найбільш пам'ятних відрізків часу. Рік – це, напевно, найбільша одиниця часу, яку ми сьогодні розглянемо. Це ніби ціле величезне коло життя, яке складається з дванадцяти частинок – місяців. Тільки подумайте, за цілий рік відбувається так багато важливого. Ми святкуємо дні народження, спостерігаємо, як змінюється природа за вікном, і стаємо трохи старшими. Усе це допомагає нам по-справжньому відчути плин часу.
І щоб не заплутатися у всіх цих днях і місяцях, у нас є помічник – календар. Це ніби карта, яка показує, де ми є в часі та які події чекають попереду. Дуже зручно.
Тепер, коли ми більш-менш знаємо, що таке час, давайте дізнаємося, як зробити його своїм другом, а не тим, хто змушує нас постійно поспішати. Встигнути – це насправді дуже просто. Це означає завершити якусь справу до того, як вийде відведений на неї час. Наприклад, зібратися до школи або доїсти сніданок.
А ось і такий собі секретний план, як стати справжнім майстром часу. Спочатку варто робити важливі справи, а вже потім гратися. Можна ставити собі маленькі, але досяжні цілі і не відкладати на потім. А ще дивитися на годинник разом з дорослими. Якщо слідувати цим простим крокам, час стане не ворогом, що підганяє, а справжнім помічником.
Це, мабуть, чудове підсумування нашої розмови. Час – не щось страшне чи складне. Це наш такий собі мовчазний друг, який допомагає нам упорядкувати все наше життя. Знання про час – це справжня суперсила. Воно допомагає нам ставати більш самостійними та спокійними. Тож, куди вирушимо далі, знаючи, що час на нашому боці?